Них вибачається. вісімдесят депутатів, які проголосували за а, оці от зміни до антикризових законів, закону конкретно, да, процесуального кримінального кодексу, а, мають за інформацією Севгіль Мусаєвої розслідування, є фігурантом розслідування НАБУ. <laughs> Це, це, ну, зрозуміло. Другий момент. Голосують не за себе, а за бізнес-групу. І вона отут наводить приклад група Веревського. Хто такий Веревський? Значить, Веревський – це фактично власник такої організації, бізнес-структури, яка називається Kernel Group. Kernel Group – аграрна компанія, яка там займається торгівлею е, всіляких добрив, там інших речей, продає, перепродає контракти. Коротше, мутиться в аграрному секторі. І е, одна подія, одне голосування, яке, в принципі, затьмарилося, так, опинилося в тіні через ті події, які переживає країна зараз, це голосування за введення мит на сою та ріпак. Депутати е, ухвалили це введення мит, е, двісті сорок п'ять голосів за, ну і фактично проголосувала ну, майже та сама кількість, так? І от Севгіль Мусаєва натякає на те, що це фактично був якийсь лобістський обмін. Група